Ну, але ще не вдалося нам проєкті з кимось заспівати.
Взагалі-то мені байдуже, можна і тут.
На жаль, я дуже б хотіла теж. От ти ж поспівав?
Когда?
На «Голосі країни» з ким ти співав?
Я пел с Тамарой Гвердцители.
Ух ти.
О, де вентилятор сюди?
Да. Замечательный человек, очень, э, на мой взгляд, добрый, профессиональный. И <clears throat> на самом деле ей тональность не очень подходила, в которой ей пришлось петь. Она ничего не сказала, она просто красиво спела терции. Ну, то есть настоящий профессиональный человек.
Ну, звісно. Біля такого хлопця. <laughs>
А не боїтеся якоїсь депресії? А, після шість місяців ви були чимось зайняті, ну чимось такий грандіозний проект.
Після закінчення проєкту.
А потім бах, фінал, хтось виграє, а що потім?
В любом случае этого будет не хватать сто процентов. Но мы все знали, на что мы идем. Я так думаю, что... Ну, да.
Що нам може боятися?
Тим паче, я так розумію, що один, ну, там, хто виграє, це зрозуміло, «Голос країни», але мені здається, всі, хто вже будуть в фіналі, вони поза увагою також не залишаться, правда? Тобто вам вже, напевно, зараз щось там пропонують, якісь також нові проекти.
Та ні, ні, ніхто нічого не пропонує.
Нічого ще поки що. Всі чекають,
Ми
Пока еще,
хтось виграє.
ж, ми ж в фіналі, нам вже треба поборотися.
пока еще нужно дождаться итога.
Так, давайте почекаємо.
Ні, давайте послухаємо Арсена, бо він зараз засне і впаде зі стільця. Давай, Арсен.
Ні, я просто, ну, слухай, а що співаємо?
А, ну, як ти казав, тільки власні пісні. Отже, будь ласка.
Ага. Тільки власні пісні.
Так. І група крові на рукаві. <laughs> Ну, власні, власні.
У мене просто є різні власні пісні, тому не треба. Може зірватися.
А, цензура.
Прикольно. Ну, добре, співаю свої.
Угу.
Завжди буду я співати. Тепер у вас буде презентація російською мовою.
Нічого страшного.
Я дуже рідко співаю російською, але...
Та співай же, Арсен.
Та ні, давай, <laughs> я тебе помучую. Одиночество мое у меня внутри живет, прядями белыми заколдована, струна порвана, и непонятно только как в неотвеченных звонках слова несмелые не расслышала дождь по крышам и прости. В пробке застрял я в правом ряду такси. Было б все просто, я бы не отпустил. Видите, лажаю. Ни капли ревности, прости. Все, что оставлю, хочешь себе возьми. Знаю, молчанием стану невыносим.
Ни капли ревности в тяжести ресниц вся ночь. Не хочу ничем помочь. С чаем стаканами застучал вагон и поплыл перрон. Без толку себя лечить, бестолковые врачи дозами мерными. Нить оборвалась, и я снова в грязь, прости. В пробке застрял я в правом ряду такси. Было б все просто, я бы не отпустил. Ни капли ревности, прости. Все, что оставлю, хочешь себе возьми. Знаю, молчанием стану невыносим. Ни капли ревности, прости. Рвешься, как птица в небо, небо навстречу, водой по колено льет из ведра. Ни капли ревности.
Такое, приблизно що.
Арсен Мірзоян у нас в ефірі, фіналісти проєкту «Голос країни» Арсен Мірзоян, Антоніна Матвієнко і Влад Ситнік. У нас ще був Олександр е, Ганзера, але
Іван Ганзера, але так,
Иван Ганзера.
а, вибачте, Іван Ганзера, але на інше інтерв'ю його запросили.
Іван вже. Просто вже запутався в зірках.
Так.
Знаєш, дуже сподобалось. Це от взагалі слова твої, і все твоє. І, ну, дуже і дуже.
І гітара.
Навіть якщо ти там кажеш, що ти <laughs> зранку прокинувся на гітару, так. Мені захотілося танцювати.
Арсен, а збільшилась кількість, ну, прихильниць е, під час проєкту?
Так.
Звісно.
Фанатки не докучають.
Докучають.
Ну, номер телефону там знають, напевно.
Я, я завжди не додаю дві останні цифри.
Є.
Це як, це як традиція, да.
Придумай сам.
Ну, ти знаєш, всього зі ста номерів вгадати, зараз так, молодь така наполеглива, особливо дівчата, що можуть і вгадати.
Як... Ну, і я гадаю, що всі шанси.
Ну, ми бачимо, що кільця немає на пальці, тобто твоє серце вільне.
Ти хотів подарувати?
А воно не знімається. Воно спочатку знімалось, а зараз ні, вростає.
То ти не був на Троєщині, знімається.
Знімається? Тобто можна сказати, що твоє серце вільне, так?
Ні.
Зайняте. Серце Арсена зайняте. А, Антоніна, а не заважає, ну, велике ім'я мами працювати в цьому проєкті?
Заважає.
Заважає?
Ну, да.
А як тобі весь час, ну, доводиться виправдовуватися? Ви знаєте, я не тому, що в мене мама там Ніна Матвієнко. Я просто талантом. То як...
Ну, я не виправдовуюсь. Чого мені виправдовуватися? <laughs> Це моя мама.
Ну, а як вона на це реагує взагалі? Вона за була проекту там?
Ну, звичайно, а як же ж? Чого, чого проти? Вона знала, що я зареєструвалася, пішла на цей проєкт. Каже, будь ласка, спробуй себе.
Может, Тоня, наоборот, гордится этим.
Ну так, але от я знаю, що ти дуже пізно, десь двадцять шість років тільки почала співати професійно. Чому так?
<laughs> Чому? Ну, у кожного, мабуть, Є свій, якби своє місце в житті, початок чогось.
Вино має настоятись.
Тобі треба було дійти до цього, так?
Да. Мені треба було дійти до цього.
А я хотів запитати, а до двадцяти шести років е, ти не працювала на заводі майстром, як Арсен?
Ні.
Ні? Тобто в тебе нема такого запасного фаху, якщо б не співи, то ти працювала там.
Ні, ну я, звичайно, себе реалізувала. Я працювала і менеджер по зв'язкам з громадськістю, і в художній галереї працювала, вчилася, дві освіти в мене.
Я десь читав, що ти казала мамі не приходити на прямі ефіри. Вона дуже переймається, чи тобі так легше? Ну...
Ні, мені легше, я просто переживаю, коли вона знаходиться в залі. Ну, я не знаю, це такий особистий якийсь зв'язок.
Угу. Влада, хто тебе підтримує під час ефірів?
Приезжают мои друзья из Луганска, вот, но, конечно, я лично не могу тоже нормально спеть, когда мама сидит в зале. Я очень сильно переживаю, да.
Да, це все важко.
Вот, она для меня в жизни сделала очень много, но, но финал, конечно, она приедет. И мама, и папа.
Я думаю, що моя мама теж прийде на фінал. І вона ще про це не знає.
А як е, після фіналу е, ви будете зустрічатися, прогнози? Тобто отак в чотирьох, ну зараз е, немає Івана, для того, щоб там згадати, як все було.
Я думаю, більше будемо пересікатися десь на якихось концертах, концертах, да.
Ну, скорее всего, скорее всего так, потому что...
Але зустрічатися це важко, кожен живе. Я, я з Києва, а вони всі ж в інших містах живуть.
І от скажіть ще все-таки, от так довго проект триває, вже там півроку майже. От якісь там love story у вас <laughs> зав'язувались, якісь романтичні відносини там з кимось?
І відразу Антоніна подивилася на Влада.
Можливо,
А чого?
Не-не-не, ни в коем случае.
Просто подивилась.
Нет,
ні, можливо,
Тобто це...
может быть, может быть, они завязывались, но лично, да, может, просто это никто не афишировал.
не вас, а ніхто про це не знає.
В моем случае лично нет. Вот, а за других говорить не буду.
Давайте запитаємо у Арсена, чи були якісь історії поза ефіром?
Поза ефіром. Історії.
Так. Ну, якісь курйози. Ну, всі, всі журналісти люблять запитувати, а були якісь курйози?
Курйози чи історії? Та історії, да, журналісти таке люблять питати.
У нас немає часу
Нема часу на що?
на історії.
А.
Тільки на курйози.
А репетиції до програми, вони розпочинаються коли?
Ну, мабуть, вже четвер, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Четвер.
Четвер, п'ятниця, субота, неділя ви будете на репетиціях.
От як буде ваш день розпланований? Розкажіть.
Но сейчас очень жестко, конечно. Сейчас,
Зараз цей тиждень якийсь.
да, очень сложно. Называется медиа, медиа-неделя.
Давайте так, є, є спеціально обучена людина, тренована.
Угу. Яка знає ваш розклад.
У, у неї є розклад, да, він телефонує.
Ага.
Давайте ми його спитаємо.
І вона вас.
І, здається, це саме та людина, яка сидить біля вас на прес-конференціях. Я от бачив там фото, там одна прес-конференція, там одна газета, там інше видання. І хтось збоку сидить. Це та людина, яка знає ваш розклад. Да? Зараз на дванадцяту інша
У нас, по-перше, у
Вона вас
прес-конференція? Ні?
нас не було ще прес-конференції.
будить.
У нас не було ще.
Ні, я читав, я можу піднести навіть фото, ноутбук, є, є.
Це... А ну давайте.
Зараз.
Вже якісь були.
Ні, у нас було інтерв'ю Онлайн-конференція. Це різні речі.
О, я про них і кажу, так?
Це різні речі.
І все-таки, от буде хтось там зранку, там, Арсен, тобі треба туди.
До речі, я не говорив про love story, привіт. Куди?
Дивись.
Ні, це онлайн-конференція.
Угу.
Так. Ну, звичайно, є людина, яка супроводжує мене і підтримує в цей момент собі.
Угу.
Нет, на самом деле есть, да, на самом деле, вот мы сейчас не видим в кадре этих людей, но люди, которые отвечают за полностью распорядок нашего дня, вот, чтобы мы везде успели и как
А як же?
А було таке,
Планую наші
бы, чего почему?
що от проспали там щось?
зустрічі.
Да.
Так?
<laughs> Было и такое.
Всяке було.
Вот я сегодня чуть не проспал. Но благодаря этим людям я сегодня проснулся
А чого це?
Так.
почти вовремя. На три минуты позже.
Сніданок.
І все-таки співати нам більше не будете?
Конференція.
Ні, ну Арсена ми ще попросимо,
Хочеться всіх почути.
Арсен поспіває, бо я все, я вранці не можу співати зовсім.
Арсен, Арсен заспіває, я думаю. Може, не свою вже пісню, може, якусь таку ранкову бадьору для того, щоб не тільки ми, але й глядачі ще прокинулися сьогодні.
Що ти там?
Так, це ось ця, ось ця людина там за кадром, яка всіх буде.
Да, є, мабуть, така пісня, від якої прокинуться всі. Назву підкажете? Назву підкажеш? Ні? Ну, давай.
Що? Ні, я ж буду за... я просто. Тут зараз що- що прийде? Еду ночью в поле с конем. Чую, что-то медленно прем. То ли я дурак, то ли вставил лен, то ли от того, что конь за рулем.
Я думаю, що точно всі прокинулись. Так.
А, я так розумію, що Арсен пропонував якісь такі пісні, які м, могли так рубіть на, про, на проєкті і не давати співати.
Про коня, так?
Було, було таке?
Та ні.
Ну, Арсен очень талантливый человек. Я заметил с первого дня
Так, я думаю, якщо він пропонував.
Ні, ну щось таке.
знакомства с ним.
Арсен, я зараз, я зараз повторю для тебе.
Це ми вже
Були якісь пісні, які тобі сказали, не, чого не треба співати?
цього не буде точно.
Да. Точно не буде.
Та ні, не було.
Не було? А «Девочка моя синеглазая», так, здається, ти співав?
Девочка моя, да.
Да, було таке?
Ну, було.
Я, я просто не дивився цю програму і уявляю, з яким обличчям ти співав цю пісню, яка тобі не подобається.
Нормально.
Нормально.
Фарш невозможно прокрутить назад.
Він же, він же артист. Він не покаже це.
І в мене ще питання до Антоніни. Антоніна, ось ти одна серед них дівчина. От скажи, тобі важче чи, можливо, навпаки легше?
Та нічого мені. Мені легше.
Це плюс взагалі чи мінус? Що от між чоловіками все-таки ж буде більша конкуренція? А ти, дівчина, одна дійшла до фіналу.
Ну, не знаю.
Она, она очень сильная девушка.
Можливо. <laughs> Все.
Тобто ви її боїтесь?
Нет, почему? Никто никого уже не боится. Просто тоже, что будет, то будет. Все будем воевать.
Це про смс, про смс-голосування мається, що більше дівчата будуть за хлопців голосувати.
Так. Ні, мені здається, навпаки, а всі ж хлопці будуть за тебе.
Ну, не знаю, побачимо.
А давайте про хобі. Є якісь хобі, окрім співів? Арсен? Ну, завод ми зрозуміли.
Крім заводу.
Це не хобі.
Тоді не знаю.
Ну як?
Все.
Спорт.
Спорт — це не хобі, це ж спорт.
А от яким спортом ти займаєшся?
Чим займаєшся?
Волейбол?
Тобто професійно граєш і, мабуть, волейбольна команда.
Ні, це ж не, це ж не професійно.
Не професійно. Антоніна, ти чим займаєшся?
Ну, якщо спорт це не хобі.
Ні, можеш про спорт.
Ну,
Професійно був гандбол в історії.
ні, ну, звичайно, я ходжу, ходжу в зал, займаюся собою. Це якби вільний час і проводжу.
Давайте про хобі все ж таки.
Хобі. Ну, хобі. Музика у нас мистецтво.
Можливо, там хтось вишиває, Влад.
Влад.
Я люблю, не знаю, я люблю играть в бильярд, наверное, это все-таки тоже считается спорт, да, но вот люблю проводить время так. Люблю рыбалку, вот, люблю просто выехать куда-нибудь на природу, погулять по лесу и, ну, масса всяких увлечений. А если спорт это не хобби, ну, в принципе, семь лет я занимался тайским боксом, то есть, ну, было много всего в жизни разного. Вот. Ну, в принципе, да, спорт это, это спорт.
Хобі у нас відпочинок.
Я считаю, что спорт должен быть в жизни каждого человека.
Ну і на цьому ми будемо завершувати нашу зустріч. Нагадаю, що у нас у прямому ефірі були фіналісти шоу «Голос країни».
Антоніна Матвієнко, Влад Ситник, так, Тоня можна, і Арсен Мірзоян. І ми бажаємо вам всім успіху, ну і, звісно, хай переможе найкращий, найсильніший.
Найсильніший. Дякуємо вам. До глядачів ми ще обов'язково повернемось.